Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. двадцять восьмого липня світова спільнота відзначає День боротьби з гепатитом. Це дата, яка нагадує про глобальну проблему поширення цього небезпечного захворювання печінки. Гепатит, як правило, має вірусну природу та може роками розвиватися безсимптомно, спричиняючи серйозні ускладнення. За даними фахівців, нині близько п'яти відсотків населення України інфіковано вірусом гепатиту С. Ще півтора відсотка мають хронічну форму гепатиту Б. Більше про цю тему у розмові з нашою гостею. Це Ольга Шевченко, завідуюча відділенням номер один інфекційної лікарні. Вітаю вас у студії.
Вітаю, Даль.
Відомо, що існує п'ять основних типів вірусного гепатиту. Розкажіть, будь ласка, про особливості кожного з них, які шляхи передачі вони мають і чи є серед них менш небезпечні для організму.
Дякую. Дійсно, ви гарно обізнані і по питанню. Дійсно, існують основні п'ять вірусних гепатитів. Ми їх називаємо згідно алфавітного порядку латинською це А, Б, С, Д та Е. А менш небезпечними і поширеними повселюдно це у нас є гепатит А, це кишкова група інфекцій, які передаються фекально-оральним шляхом, тобто через забруднені питну воду, продукти харчування або ж через немиті руки людини, яка є носієм інфікованою людиною і готує їжу для інших членів родини чи інших людей. Дуже подібним до цього ж гепатиту є гепатит Е, який більш характерний для східних регіонів континенту, тому у нас він буває дуже-дуже рідко, для нас більш характерний гепатит А. Відповідно, мають вони і сезонність, і циклічність, тому коли підвищується рівень захворюваності на гепатит А, то, відповідно, ми маємо інформувати населення про те, що треба якомога ретельніше, да, ставитися до того, що вони вживають їжу і як проводять гігієну рук та і свого побутового інвентарю.
Часто гепатити помилково вважають хворобами окремих соціальних груп, але насправді у зоні ризику кожен. Яким чином передаються ці віруси, а яким ні?
Це ми зараз поговоримо з вами про такі вірусні гепатити, як Б та С. Хочу наголосити, що вірусні гепатити Б та С – це здебільшого парентеральні мають шлях передачі, тобто які передаються з кров'ю через пошкоджені цілісність тканин організму людини або ж з потраплянням статевого секрету в організм здорової людини.
Тому вірусний гепатит Б та С є основною загрозою для суспільства, адже вони не завжди протікають з гострим проявом, із жовтяницею і часто мають безсимптомний перебіг. І люди, на жаль, не звертаються до лікаря, маючи просто симптоми застуди або ще чогось. Вірусний гепатит Б здебільшого також може поєднуватися з вірусним гепатитом Д. Але гепатит Д або дельта, він ніколи не буває без гепатиту Б. Вони ходять разом <laughs> завжди якби за ручку. А вірусним гепатитом Б легше заразитися, на жаль, ніж гепатитом С, адже потрібно зовсім трішечки от наночастинок цього вірусу для того, щоб він потрапив і призвів до захворювання на гепатит Б.
Яка ситуація щодо гепатитів нині у Кривому Розі? Чи спостерігається зростання кількості випадків, чи навпаки позитивна динаміка?
В цьому році це під егідою МОЗ України, це Центру громадського здоров'я України, оцей от тиждень з двадцять восьмого по липня по перше серпня, це є тиждень обізнаності про гепатити. І за останньою статистикою, яку нам видає МОЗ України, відповідно, в Україні захворіло в цьому, от в двадцять четвертому році, в порівнянні із двадцять третім роком, захворіло на вірусний гепатит С більше восьми тисяч пацієнтів, а в двадцять третьому році близько шести з половиною тисяч. Тому ми бачимо приріст захворюваності на гепатит С. Така ж ситуація з вірусним гепатитом Б. Враховуючи те, що стали більше люди обстежуватися, вони слідкують за своїм здоров'ям, звертаються до сімейних лікарів, які пропонують їм безоплатно пройти обстеження, тому і кількість виявлень гепатиту стає більшою. Але це дає змогу діагностувати на ранньому етапі, не допускаючи до таких наслідків, як цироз печінки, до якого приводить вірусний гепатит Б та С, або ж, на жаль, невиліковне захворювання – це гепатоцелюлярна карцинома, онкологічне захворювання печінки, тобто рак.
Розкажіть, будь ласка, про форми перебігу гепатитів Б і С, які симптоми мають насторожити людину і стати приводом звернутися до лікаря.
А якщо ми говоримо про безсимптомний перебіг, на жаль, людина не зверне увагу абсолютно ні на які порушення у своєму здоров'ї. Уже через кілька місяців, чи, можливо, і роками, вона можливо відчувати підвищену втомлюваність, швидке виснаження або ж інші симптоми астенізації організму. Іншого нічого може і не бути. Гострий перебіг вірусного гепатиту Б і С може протікати як безжовтянично, так і із жовтяницею. Тому люди, які побачили зміну кольору шкіри, слизових оболонок, склер, зміну кольору сечі до темного або ж знебарвлення калу, вони звертають на це увагу, відповідно, найшвидшим чином звертаються до свого сімейного лікаря чи іншого лікаря за місцем проживання. А є такі форми, які інокурабельні, тобто які ми не помічаємо. Вони можуть протікати безжовтушно і, відповідно, це можуть бути болі в суглобах, підвищена температура невисоко, до тридцяти семи — тридцяти восьми з половиною. Можуть бути ознаки ознобу, от ніби це якась вірусна інфекція, ГРВІ, допустимо, але без жовтухи. Тому і, відповідно, людина собі проходить тиждень-другий, вона почувається потім задовільно, вона нібито одужає, але це, на жаль, ризик виникнення хронічного гепатиту.
Де у Кривому Розі можна безкоштовно обстежитися на наявність гепатиту?
В Кривому Розі безкоштовно організовано обстеження саме на первинній ланці, це в сімейних лікарів, які забезпечені швидкими тест-системами для визначення антитіл до вірусного гепатиту Б та С, та, відповідно, за місцем декларування пацієнта, якщо він не за місцем проживання зареєстрований у сімейного лікаря. Також на вторинному рівні це вторинна, третинна медична допомога при необхідності, якщо в період лікування визначаються підвищені ферменти печінки, також рекомендовано обстежувати на вірусні гепатити методом швидкого тестування, а далі процес відбувається у разі ем, підтвердження швидким тестом. Далі потрібно виконати ще додаткові обстеження для того, щоб поставити пацієнта на облік і очікування лікування.
Стигма – ще одна проблема. Чи змінюється ставлення суспільства до теми гепатиту, які категорії мешканців найчастіше звертаються за медичною допомогою?
Так, це також дуже болісна тема і як для нас, для медиків, адже багато людей вважають, що вірусними гепатитами чи іншими вірусними інфекціями частіше хворіють, на жаль, групи населення менш захищені. Так, це люди, які могли бути в місцях позбавлення волі, це люди, які мали певні залежності. Але, на жаль, зараз сучасність нам показує, що жодна людина абсолютно не захищена від зараження вірусом гепатиту Б і С. Це можуть бути абсолютно різні групи населення. І визначати отакий певний стигматизм – це неправильно і некоректно з точки зору як лікаря, так і, відповідно, населення чи рідних пацієнта. Адже ми часто стикаємося з незначним недорозумінням. І часто пацієнти не розуміють, як так сталося і чи вони є небезпечними для членів родини.
Чи є сьогодні ефективні методи лікування гепатитів, що нового в сучасних підходах до терапії?
Так, наразі ми називаємо вірусний гепатит С уже повністю виліковним, а вірусний гепатит Б контрольованим. Відповідно, зараз існують сучасні схеми лікування, вони називаються пангенотипові, тобто незалежно від того, який генотип визначився вірусного гепатиту С, призначається комбінація противірусних препаратів, які є досить ефективними, показали світову ем, позитивну статистику і використовуються також у нас в Україні. Проти вірусного гепатита С е, терапія від трьох до шести місяців. А при встановленні діагнозу хронічного вірусного гепатиту Б терапія пожиттєва.
Як саме у Кривому Розі підтримують пацієнтів із хронічними формами гепатиту, які можливості спостереження та лікування доступні їм сьогодні?
Наразі пацієнти можуть спостерігатися як у свого сімейного лікаря, чи в лікаря-гастроентеролога і безпосередньо у лікаря-інфекціоніста, який є первинною ланкою для підтвердження діагностики даного захворювання. В нашому закладі функціонує кабінет інфекційних хвороб, куди звертаються пацієнти амбулаторно і, відповідно, проходять до обстеження по підтвердженню чи спростуванню діагнозу підозри на вірусні гепатити. Пацієнти отримують безоплатну допомогу, консультування та обстеження в залежності від стадії розвитку самого гепатиту. Існує державна програма по забезпеченню безкоштовними ліками пацієнтів, незалежно які це групи населення, все залежить від того, настільки уражена печінка. Чим ем, процес ураження складніший, тобто це фіброз печінки або ж цироз по-простому, тим швидше потрібно надавати людині допомогу, заблокувати вірус, щоб не розмножувався і не призвів до ем, погіршення е, стану здоров'я ще більше і, відповідно, уникнути летального наслідку нелікованої хвороби. Протягом ем, цього року лікарня отримувала е, противовірусну терапію, є електронна черга пацієнтів, відповідно, і по ній і встановлюється порядок е, видачі е, лікарських засобів пацієнтам. Пацієнтів звертається дуже багато, е, перелік очікуючих на лікування також дуже великий, але стараємося, працюємо над цим, і працює і влада міста, і Керівництво лікарні працює над тим, і керівництво держави зацікавлене в тому, щоб якомога більше пролікувати пацієнтів, адже це соціально значущі хвороби. Дуже приємно, що держава почала якомога більше підтримувати і виділяти кошти на противовірусні засоби.
Про профілактику, які заходи можуть реально знизити ризик інфікування та зберегти здоров'я мешканців нашого міста.
Найперше, що стосується вірусних гепатитів А або Е, якщо ви відвідуєте країни <laughs> Сходу, це, відповідно, гігієна. Гігієна рук, обробка, ретельне миття фруктів, овочів, обробка кип'ятіння води і гігієнічні процедури, тобто не нехтуйте вода, мило, первинна обробка рук і при необхідності антисептичні засоби, якщо на вашу шкіру потрапили, уже ви завідомо знаєте, що потрапили виділення іншої особи. Якщо говорити про профілактику вірусних гепатитів Б та С, відповідно, перш за все, це уникати контакту з кров'ю, якщо у вас є відкриті пошкоджені рани із людиною, яку ви не знаєте. І, відповідно, застосовувати бар'єрну контрацепцію у разі статевого акту із людиною, в якій ви, ви не знаєте, чи вона заражена. І, відповідно, також основне – це стерилізація, обробка багаторазового інструменту для виконання оперативних, малоінвазивних чи інвазивних оперативних втручань. Про це дбають наші заклади, тому тут можна не боятися, а от за, за особистим треба слідкувати. Так само, що стосується манікюру, педикюру, адже вірусну, частинок вірусного гепатиту, особливо Б, потрібно дуже-дуже трошечки. Якщо багаторазовий інструментарій був не простерилізований належним чином, є ризик занести таку інфекцію. І, відповідно, проти гепатиту Б є вакцинація, вона внесена в календар профілактичних щеплень в Україні, є обов'язковою для наших діток, тому наші дітки вже захищені, вони отримують повну дозу вакцинації. Для дорослих, які не вакциновані, вони можуть також звернутися до свого сімейного лікаря і отримати дану вакцину. А, відповідно, проти гепатиту С дуже шкода, на жаль, ще вчені не винайшли вакцинацію, але я думаю, що це не за горами, <laughs> світ не стоїть на місці і вчені працюють над цим.
Дякую за змістовну розмову. Це була програма десять хвилин. Побачимось у наступному випуску.